Доброго вечора вам!
Доброго вечора, Світлано.
Вітаю вас!
Раді вас знову бачити в нашому храмі науки, творчості, креативу, ну і в цілому та студентському просторі.
І ми раді завітати до вас. Ми були в серпні, так? Ми були у вас, коли у вас була літня практика, а це вирішили провірити, як у вас проходить зимова практика.
В серпні, да.
Розкажіть, чим ви тут займаєтесь, що у вас відбувається?
Так, дійсно, у нас влітку з вами ми були на літній практиці, це по 3D-будівництву, ми будували будинок, який надрукований на 3D-принтері, а зараз у нас проходить зимова практика, і ми безпосередньо сьогодні працюємо на відбудову нашої держави. Перед нами і нашими студентами стоїть задача спроєктувати, змоделювати будинок, який буде збірний, модульний, железобетонний конструкції. Ми працюємо, як завжди, да, в такому інноваційному просторі в нашому, ми працюємо в інноваційному підході, наші студенти працюють групами, ми взагалі, ви знаєте, да, що з літа, що ми відійшли від одноосібних рішень. І сьогодні, ви бачите, у нас працює три групи студентські, які розроблюють ці модуля. Це архітектори, дизайнери і конструктори, як завжди. І хочу ще, Світлана, зазначити, що ця практика, і знову ж таки цей такий проєкт, він у нас є не просто теоретичним, а ми його робимо з нашими стейкхолдерами. На цей раз стейкхолдером виступає канадська будівельна компанія, яка планує в майбутньому стати інвестором для відбудови України. І от вони нам запропонували попрацювати разом, щоб ми підготували реальний проєкт для відбудови в нашій країні, а вони виступають для нас консультантами нових, сучасних, там, європейських, да, канадських рішень. І що особливого в нашому цьому проєкті, що ми його робимо реальний, він є реальний. Це не просто вигадані модульні будинки, це реальний зруйнований будинок в місті Ірпіні по вулиці Садовій. Студенти там були, вони спілкувалися з мешканцями цього будинку, вони питали, що їм потрібно, да, чи можливо врятувати цей будинок, чи можливо його реконструювати, да, можливо так. Але прийшли до висновку, що нам треба його зносити і ставити, придумувати якесь рішення, яке буде швидким для відбудови, щоб люди могли якомога швидше заїхати в свої домівки, в свої нові квартири. Тому досить також цікаво виходить і з розумінням того, що нам відбудовувати цю державу.
Дякую вам, дуже цікаво. Зараз ми ознайомимося.
Да, я вам пропоную поговорити з нашими студентами і от попитати їхні враження від цього всього, і чим вони займаються, і наскільки взагалі от їхній погляд на те, чим вони будуть займатися в майбутньому, а вони будуть займатися цим уже через рік, через два.
Ми, студенти четвертого курсу архітектурного факультету, проходимо зимову практику виробничу. І чудово, що є така можливість попрацювати з канадською фірмою і зробити свій внесок у відбудову нашої країни після війни.
Кожен висловлює своє бачення, ми накидаємо якісь ідеї, потім ми відкидаємо неперспективні, якісь думаємо, над які там можна розвинути. І в такому ключі ми розвиваємося, там потихеньку висуваємо одну ідею за іншою, воно так виходить, що ми так в природній <laughs> боротьбі вибираємо кращу. Ну.
Хаб дозволяє нам працювати, коли в нас нема світла, бо це є головною проблемою, то що ми не можемо нормально продовжувати навчання, а сидіти, тупити у гуртожитку та дивитися у стіну безрезультатно, то ми спускаємося сюди та працюємо і допомагаємо країні розбудовуватися.
Зараз у нас практика, ми працюємо над концепцією відбудови модульного будівництва. Над модульним будівництвом ми будемо відновлювати будинок в Ірпені. Зараз тут працюють студенти в більшості четвертого курсу, але також у нас є декілька студентів, які зараз знаходяться на першому та другому курсах. У нас ми працюємо зараз паралельно з другою командою, кожен розробляє свій проект. У нас в команді заведено так, що ми ставимо зранку собі цілі, які ми маємо зробити, такі собі завдання на день, і кожен бере собі, кожен або кожна людина, або маленькими командами розбираємо собі завдання на проєктування. Для нас це дуже цінний досвід, оскільки в університеті ми менше маємо змоги спілкуватися з суміжними професіями, а тут у нас є таке спілкування з різними командами. Тобто у нас є співпраця з конструкторами, ми розглядаємо, як ми будемо кріпити ці модулі, які будуть вузли з'єднання і так далі. Крім того, наші дизайнери, вони розглядають, як буде зручно, який буде сценарій прожиття в цій кімнаті, в цій квартирі. Тобто вони також розробляють проекти для кожної квартири. Крім того, ми зараз розробляємо проекти для інклюзивного будівництва. Тому робота є цікавою для нас, є дуже На мій погляд, я думаю, на погляд всієї нашої команди, на даний момент сучасною через проблеми, які є в Україні. І ми дуже сподіваємося, що ми зможемо таким чином внести свій якийсь вклад в відбудову нашої країни.
Ми, дизайнери, зібралися тут як на практиці виробничій. Займаємося тим, що ми робимо планіровки цих блоків в будівлі, яку представляють архітектори. Ми продумуємо, як буде більш ергономічно дивитися в цій площі меблі, як їх правильно розставляти, щоб вони були удобні і для старих, і для молодого покоління. В принципі, займаємося чим? Нам дають плани, ми їх підганяємо під правильні планіровки. Там є декілька варіантів, там однокімнатні, трьохкімнатні, двокімнатні, щоб вони підходили під всіх. Плюс ще продумуємо, як краще воно, ну, як воно буде краще всього виглядати, як в дизайнерському рішенні. Там робимо невеличкі наброски, візуалізації і от візуалізації, як воно може виглядати в реальному більш житті.
Займаємось тим, що співпрацюємо з канадським проектом і розробляємо зараз бетонні модулі для тимчасово переселених осіб, для реновації, для реставрації і відбудови пошкоджених будинків. Власне, і тут в майстерні, в лабораторії, в КНУБА HUB, який знаходиться біля університету, ми займаємось тим, що робимо макети цих бетонних модулів в масштабі 1 до 100, робимо з дерева, в майбутньому хочемо робити їх з бетону теж в масштабі 1 до 100 і виконувати такі як розрахунки, виконувати також різні внутрішні моделі, давати дизайнерам, щоб вони працювали з різними меблями всередині теж в масштабі. Така, типу, студія моделінгу, можна так би мовити.
Це така платформа у нас для розвитку, для співпраці і комунікації конструкторів, архітекторів, студентів, інженерів. І тобто ми тут виконуємо різні власні роботи, плюс працюємо в команді, можемо об'єднуватись, що не можемо зробити в університеті, а саме в цій платформі у нас виходить реалізація таких проєктів, наприклад, ландшафтних, якихось архітектурних. У нас є комп'ютерний такий зал, З новітніми вже комп'ютерами. Вони досить потужні, тому взагалі-то йшли як для ігрової зони. Але наразі тут частіше можна побачити архітекторів, конструкторів, які працюють на своїх програмах і роблять всякі візуалізації проєктів. Так? Зараз працюємо над ландшафтним проєктом приватного будинку. Розробляли концепцію, їздили на сам об'єкт, робили геодезичні виміри, потім ландшафт, дендрологію вивчали і от розробляли, це вже комерційний був проєкт.
Що коли йде війна, ми не можемо бути осторонь аж ніяк. І в тому полі, де ми можемо це робити, ми мусимо бути причетними. Яким чином? Коли видаємо теми архітектурних проєктів, то обираємо тему, яка корисна для цього часу, для ЗСУ, для воїнів, які мобілізовані або поранені, для переселенців. І тому теми можуть бути обиратися відповідності до курсу, але як такі, що співпадають з програмою. Наприклад, реабілітаційний центр, будинок для переселенців. Оце блок будинки для тих, хто постраждав під час війни. Далі в дизайні ми робили модулі динамічні для релаксу воїнів, де можна було отримати душ, відпочити, скористатися інтернетом. І такі причому наш студент зробив це на військовій машині на основі, на базі. Ну, з розмірами, але гіпотетично зробив проєкт такий. І розробив дизайн наповнення.
Шановні абітурієнти, запрошуємо вас вступати до Київського національного університету будівництва і архітектури. Вам відбудовувати цю країну, а ми станемо вам в цьому в допомозі. Запрошуємо до команди найкращих!